Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі, і в цьому відео я хочу продовжити огляд London Chess Classic 2025, турнір, в якому грає Павло Ельянов, грає саме в коловому турнірі Elite Arena. І в сьогоднішній партії він, як і вчора, зіграв нічию, але були результативні партії також. Абдусатторов переміг Мішру, Теодору переміг Гавейна Джонса, і також Фіруджа переміг Люка Макшейна, і нічия була в партії Адамс Вітюгов. Ці партії ми теж коротко оглянемо в Телеграмі, в текстовому вигляді. І сьогодні хочу якраз подивитись саме партію Павла, і також, можливо, ми ще з вами подивимось деякі партії, хоча б там першу, другу дошку партії з швейцарки. Паралельно з коловою системою, коловим турніром відбувається швейцарська система у нас, в якій дуже багато учасників, як і майже завжди. І тут як є і титуловані, дуже сильні гравці, так і менш відомі. Наприклад, рейтинг фаворит у нас Прагнананда, який, до речі, вже переміг, але ще не всі партії завершились. Коли я записую це відео, ще деякі партії тривають. Ну що ж, подивимось партію Павла і інші партії вже в Телеграмі теж чекайте, будемо їх оглядати. Ну що ж, за білих Сем Шенкланд, за чорних Павло Ельянов. І у нас була італійська партія, класичний дебют. І тут після ходу d3 є багато ходів насправді. Насправді це був навіть захист двох коней. І так, могла бути італійська партія після ходу слон c5, теж дуже популярний хід, але Павло зіграв слон e7. Ну, тут можна зіграти за чорних по-різному, слон e7 теж гарний і сильний варіант. Отже, кінь c3 рокіровка, ну тут поки що стандартна гра, нічого цікавого не відбувається. Такі позиції вже на практиці були там сотні тисяч разів або навіть мільйон разів, якщо подивитись, то це ще тільки початок теорії, дуже-дуже багато у нас партій. Отже, чорні грають А5. До речі, відмічу те, що в цій позиції вже Павло замислився. Ну, а насправді у чорних є багато сильних ходів, як часто буває в такій спокійній позиції. Тут ходів там 5 приблизно може бути з оцінкою десь 0,1, 0,2. Мені дуже подобається хід слон e6 стандартний, слон g4 теж можна зробити зв'язку, але А5 теж гарний і сильний хід, один з можливих насправді. І що теж відмічу, що Павло зіграв слон e6 наступним ходом. Отже, А5, H3, і тепер слон G4 вже ми і зіграти не можемо, тому граємо слон e6. Отже, слон e6, кінь G5, і теж, що варто відмітити, білі дуже довго тут тримають короля у центрі і натякають на те, що можуть піти в довгу рокіровку, що насправді ми згодом теж побачимо. Отже, у білих така хитра гра, але все одно рано чи пізно треба буде їм короля кудись вести в якусь сторону, вліво або вправо. Отже, далі було слон c4, dc, ферзь c8.
Ферзь d3, кінь d8. Ну, якраз в цьому ідея була ходу ферзь c8, щоб поле d8 для коня звільнити. І після рокіровки кінь переходить на поле e6. Отже, кінь e6, але у білих тут була невелика перевага. Насправді, як на мене, білим реально тут простіше грати. У них є план атаки на короля на королівському фланзі, де у чорних якраз король. Тож чорним треба шукати якусь контргру. Ну що ж, далі було G3, C6, кінь E6, FE, F4, і тут невеличка неточність від Павла, він зіграв B5. Насправді хід, точніше кінь H5, насправді хід теж можливий і доволі типовий, але B5 було сильніше, якраз саме хід B5. Отже, що нам радить комп'ютер, це якраз активно грати і скривати позицію на ферзовому фланзі, де якраз король у білих, і може навіть при цьому віддати пішака. Ну що ж, приблизний варіант такий: B5, ну, білі принципово тут сідають пішака на два рази, але ми граємо на активність і робимо хід d5. Ну, дуже ризикований варіант, але він насправді і дуже сильний за чорних. Отже, що може бути далі? Наприклад, ЕД, кінь d5, король b1. Далі, наприклад, А4 грають чорні, щоб білі самі А4 не зіграли, тура H на Е1, ЕФ. Слон d4, знову ж таки, варіант приблизний. Я думаю, що тут майже кожним ходом можливі були інші варіанти, наприклад, ну, просто з'їсти пішака, що, як на мене, більш логічно все-таки, ну, тим не менш, комп'ютер видніше, як кажуть, і, ну, така позиція могла бути в одному з варіантів. І у чорних непогана компенсація за пішака, але все одно повної компенсації ми не бачимо. Отже, в партії Павло так не зіграв, пішака віддавати не кожен захоче, особливо в класику, все-таки в бліц ми частіше ризикуємо, ніж в класику. І він зіграв кінь h5. А далі було FE, DE, слон на b6, ферзь e8, король b1, слон d8. Насправді цю частину партії Павло провів дуже сильно, і отут, якщо Сем Шенкланд хотів розраховувати на більш суттєву перевагу, йому треба було зіграти c5, зафіксувати тут структуру. Ну, такий хід насправді теж не дуже легко робити, тому що зараз слон у білих майже без ходів залишився, тим не менш такий хід був би найкращим. Ну і приблизний варіант такий: h6, знову ж показую комп'ютерну лінію, тура на g1, захищаємо пішака і десь в майбутньому, можливо, g4 білі зіграють, або h4, по ситуації може і так, і так. Отже, h4 якраз ферзь e7, ферзь d6. І після переходу в ендшпіль у білих залишається насправді перевага, оскільки у них і структура краще, у білих немає здвоєних пішаків, точніше є здвоєні пішаки, так, але пішак на c5 доволі сильний. Здвоєні пішаки теж у білих є, як і у чорних по лінії є. Але ці пішаки більш сильні, і також g5 доволі неприємно для чорних. Отже, тут перевага лишалась у білих, і причому по комп'ютеру.
Більше, ніж плюс одиниця навіть, хоча теж, в принципі, нічого прям я не бачу дуже небезпечного. Так, G5 в якийсь момент білі зіграють, але нічого в цьому теж немає. Насправді дуже страшного. Ну, пішак на e6 підвисає, це інша проблема, вже що пішака можуть чорні втратити, ну, але тоді вже перевага стане у білих саме матеріальною. Отже, варіант не обов'язковий, приблизна лінія по комп'ютеру. Звісно, що можна зіграти було інакше. Але кінь 4 втрачає частину переваги, і далі Павло міняється просто, і тура d8 хоче поміняти ще декілька фігур. Ну і тут ферзь e3 все ще залишало невелику перевагу за білими, хоча я думаю, що Павло б і тут зміг вирівняти шанси. Ну а ферзь c3 не зовсім туди відійшов у нас Сем Шенкленд і допустив дуже сильний хід тура d4. І після тура d4 білі два рази з'їдають, але наприкінці варіанту втрачається пішак на g3, в чому і була ідея нашого гросмейстера. Ну і далі тура d1 було в партії, ферзь h5, король а2, e5, ну вже позиція майже повністю рівна, кінь e4, що білі пішака з'їли. Тим не менш тут пішак відігрується, ну і позиція, як ми бачимо, лишається рівною, ну і перехід в ендшпіль, ми розуміємо, що ендшпіль абсолютно рівний, ну і тут теж дуже логічне завершення партії після повторення позиції. Отже, насправді гарна партія як від білих, так і від чорних. Були декілька неточностей, як у Шенкленда, так і у Павла Ельянова. Але, в принципі, Павло ніде не стояв прям дуже погано. Так, невелика перевага у білих була, але нічого суттєвого Шенкленд не зміг досягнути, і логічна нічия в цій партії. Отже, чекаємо на наступний тур, де Павло вже буде грати за білих, і сподіваємося, що він зможе здобути першу перемогу після двох нічиїх.